Річка життя пливе, пливе удаль, дарує людям кожен день і радість, і печаль. Та добрим човником для нас є в серці доброта, вона підтримає не раз на хвилечках життя. Даруйте, даруйте, даруйте всім добро, щоб горя і смутку на світі не було, щоб завжди всміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли.
В дорослій школі. Ну, дитяче ще більш-менш, ну, дорослі, коли у нас запах із туалета, вибачте мені за запитання, дуже ужасний. І того, скільки ми платимо, ми особисто, ну, батьки платимо за школу, ми би хотіли, щоб ті кошти пішли на її, ну, щоб зробили принаймні дитячі туалети, щоб діти, які знаходяться на перерві по 10, 15, 20 хвилин, вони не нюхали ті запахи, які там є.
Кілька тижнів тому була зустріч з батьківським комітетом. Я, на жаль, не зміг бути присутній, був присутній мій помічник. Дивіться, я вам зараз, дивіться, я вам хочу сказати, навести одну цифру, а потім розказати, як ми це будемо робити. Щоб ви розуміли, кожен рік на різноманітні ремонти по Дарницькому району, на школи і на садочки виділяється порядка 10-12 мільйонів гривень. Можна, дивіться, ну я ж таки, можна я освіти, якого ми зараз звільнили, і порушена кримінальна справа, підписав договір на 800 тисяч гривень, внимание, 800 тисяч гривень на вивіз листя з території всіх шкіл Дарницького району. Вдумалися в цинізм? 800 тисяч гривень на вивіз листя. Скажіть, будь ласка, на 800 тисяч скільки можна було зробити замін? І таких ще фактів по освіті, які були останні роки по Дарницькому району, я вам можу навести десятки. Це те, що ми за 2 місяці побачили, і ми вжахнулися. Зараз наша задача ці гроші вернути назад на конкретні ремонти і все інше. У мене є звернення від батьківського комітету, у мене на моє ім'я, з проханням вирішити цієї проблеми. Ми це вже питання поставили на контроль. Ми зараз розбираємося з тими грошима, що є, куди можна перекинути. І це питання буде вирішено максимально оперативно і замінено. Я це вже питання знаю і вирішую.
Вот за вот этой бойлерной стадион. Я играл, и сейчас мой ребенок тоже выходит на улицу, мы играем на камнях. За 14 лет, сколько я здесь живу, нельзя было привести в порядок?
Одни камни. Я сбивал колено, сейчас дети играют там тоже. Мой ребенок 7 лет тоже выходит, я с ним куда пойду? Не в калюжу, понятно же, я выхожу на камни, стою на воротах, он не бьет.
Шановні дарничани, сусіди, да? Скажу нахабно. А якщо можна, дивіться, ви ж задали питання, маю якось відповісти на нього. Да. Дивіться, я можу відповідати за той округ, де я двічі обирався, де ви можете піти подивитися, як ми там все облагородили. У мене прохання маленьке є. У мене є помічники. Ми кожен пункт зараз вносимо для того, щоб сформувати програму дій на наступні 4 роки і покроково її реалізовувати. Тому що це не зміниться за рік, за два, за три, за чотири. Це буде поступово. Будь ласка, внесіть, скажіть, подивимося. Олександр Лисенко, от він стоїть, це ваш сусід, він живе в цьому будинку. Він буде відповідати, як мій помічник депутата, по цьому мікрорайону. Да? Ви йому завжди в ліфті перестрінете і скажете: "Ах, де?" А він мене. Тому ми тут точно ці всі питання доведемо до ума. Прийдемо, подивимося і облагородимо. Крапка. Тут думки розділилися. Одні кажуть є, другі кажуть нема. Значить, будемо конкретно розбиратися, є чи нема, і дивитися. Друге, чим має займатися міліціонер? Він дільничий, він має займатися тим, щоб забезпечити вашу безпеку. Якщо він безпеку забезпечує і справляється, молодець. Якщо він тільки ходить, кришує кіоски, ларьки і все інше, даєте інформацію, звільняємо. По камерам. Є така компанія, інтернет-компанія «Адамант». Чули чи ні? І там такий є Іван Михайлович Петухов, мій старий добрий знайомий. Ми зараз з ним розробили програму встановлення по мікрорайону округу відеокамер. І кому цікаво, я вам можу показати, ну, в мене немає інтернету, можу показати, як це працює. І встановлення, і виведення на один сайт, який це будемо дивитися. Система безпеки. Ціна питання для нашого мікрорайону, де мій від Вирлиці до Осокорків, це мій округ, да? Складає всього-навсього 20 тисяч гривень. Це камера на рік. Всього-навсього. Це камера, інтернет, обслуговування зйомки. Гроші насправді смішні. Кому цікаво, давайте ви залишіть контакти, ми підемо, буде інтернет, я покажу, як це працює, і я розкажу, як це буде втілено після нашої перемоги 25 травня. І тоді в режимі онлайн ми зможемо це бачити. Я переконаний, що 20 тисяч гривень, да, там, з депутатського фонду чи інших, це смішні гроші, коли це питання нашої безпеки. Крапка. Це вже є.
В нас тут планують поліклініку якусь зробити, щоб не їздити на Вербицького і тут здати аналіз крові, а мочу, пробачте, і інші аналізи треба їхати здавати на Вербицького. Також і флюорографію, і все зробити, це просто нереально. Мікрорайон росте, зростає, правильно? Діти наші стають дорослими, а в нас одна єдина поліклініка на Вербицького. Як планують?
Дивіться, є питання розвитку території, це питання генерального плану. До вчорашнього дня генеральний план – це була тайна за сім'ю печатями. Чому до вчорашнього дня? Тому що вчора Турчинов підписав закон, зміни до закону про доступ до публічної інформації, в якому відкриваються тепер генеральні плани. Тепер протягом 2 місяців всі міські ради повинні відкрити генеральні плани, і кожен із нас через закон про доступ до інформації може його отримати, подивитися. Цього раніше не було, ну, ми не бачили. Тому перше, що я буду ініціювати, до мене вже, ну, не перша людина, яка це до мене зверталася, це подивитися, а що там планується робити. Бо на сьогодні ні я, ні ви, ніхто цього не знає. Друге, якщо ми побачимо, що там буде робитися, там ще нічого не робиться, оперативно втрутитися і зобов'язати там побудувати поліклініку. Бо так само і моя дитина, і я, ми їдемо на Вербицького. А ходимо сюди в 323 за кров'ю. Так само, ну, і на прививки, і все. Ну, моя мала так само виростала, ну, поруч, да? Це так само ну, моя біда. Але до тих пір, поки ми не отримаємо інформацію, я не зрозумію, що далі. Як забудовується мікрорайон? Ви знаєте, да? Віддається інвестору, і він має побудувати школу, два садочка і інші об'єкти соціальної сфери. Тому ми маємо зараз подивитися, хто є замовником, хто це має будувати, що має робитися, коли, і заставити його, по-перше, а, це зробити, і б, максимально швидко. Я вам готовий буду про це прозвітувати через 3-4 місяці роботи, ну, закон вступив в силу, підзаконні акти відкрили. Ну, і подивимося, я готовий до вас прийти і розказати, що там буде далі. Дайте мені 3-4 місяці подивитися. Ну, 3-4 місяці.
Ну, інвестори застраюють, извините, супермаркети, де ходить метро. Це хто розрішає? Хто продає ці землі? Позастраювали, а?
Це продавала попередня Київська міська рада при Черновецькому.
Бачите, так всі кажуть, бачите?
Ну, але це правда.
Кожний клочок землі проданий під супермаркети.
Я не знаю, під що він проданий, але є правила, які передбачають забудову мікрорайон. Якщо там не передбачені об'єкти соціальної сфери, то ми будемо спільно з вами піднімати питання, якщо треба штурмувати Київраду, щоб внесли в зміни.
Так нельзя пройти, ви бачили? Ви ходите.
Та я знаю, живу так само тут поруч. Будь ласка, ну, дивіться, дайте мені 3-4 місяці розібратися.